Свої вітаємо. У нас починаються живі події, і ми зараз проходимо свій AtmaUpgrade Жива Кундаліні і запрошуємо вас доєднатися до нашого Атма бекстейджу. Розкажіть, як ви до нас дібралися?
Важко. 2 дні прям такого тріпу було цікавого, цікавого стану. Але сьогодні все добре. І зовсім іншому настрої, і зовсім іншому відчутті.
Я їхала зайцем, то мене хотіли висадити, наш вагон не причеплювався, але ми все одно доїхали.
Моя подорож почалася, не знаю, кілька місяців тому, коли я вирішила, купила квитки і вже всередині була в цьому потоці.
Ілая, поділись, будь ласка, який в тебе стан, чим будемо займатися?
Рухаємося до живості. Хотіла сказати до порядку, бо я сижу в правилах, в усьому цьому, а потім розумію, що все одно весь процес буде керуватися станами, потоком, життям. Не знаю, до чого готуватися. Багато хто з учасників до події зі мною поділився тим, що нема якихось передчуттів, є така сильна внутрішня тиша, і в мене так само. Перевіримо.
Очікувань немає, вже є пізнання. Цікаво, що відкриється вже в якомусь внутрішньому передчутті чогось дуже-дуже класного і дуже-дуже потужного.
Я нічого не очікую, тому що очікування вони не справджуються, але в повному предчутті і стан, що щось буде творитись нове.